Вітаю вас, шановні семикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо алгебру 7 класу. Починаємо цілу групу формул, які називаються формули скороченого множення. Вони підуть з вами пліч-опліч аж до кінця школи, це точно, а можливо ще зустрінуться у вищих навчальних закладах. Тому, якщо ви зараз докладете зусиль і вивчите ці формули, то вам буде потім значно легше засвоювати інші теми. І так, квадрат суми і квадрат різниці. Ми сьогодні подивимося, як вони були виведені, сформулюємо їх і будемо тренуватися їх використовувати на прикладах. І так, формула квадрат суми. Піднесемо до квадрата двочлен а плюс b. Це а плюс b помножити на а плюс b. Помножили а на а, а на b, b на а, b на b. В результаті отримали а квадрат плюс подвоєний добуток АБ і плюс b квадрат. Це перша формула, яку ви маєте вивчити і навчитися її пізнавати в прикладах. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу плюс подвоєний добуток першого на другий плюс квадрат другого виразу. На прикладах як це? Подати вираз 3х плюс 5y в квадраті у вигляді многочлена. Підносимо до квадрата перший вираз, обчислюємо подвоєний добуток першого на другий і підносимо до квадрата другий вираз. В результаті 9х квадрат плюс 30xy плюс 25y квадрат. Якщо проміжні дії легко виконуються усно, то можна ось цей момент пропускати і робити це усно. Формула квадрата різниці. Так само піднесемо до квадрата двочлен а мінус b. І в результаті отримаємо а квадрат мінус 2аб плюс b квадрат. Це друга формула формул скороченого множення. Ви її маєте вивчити і навчитися розрізняти в прикладах і застосовувати. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу мінус подвоєний добуток першого на другий плюс квадрат другого. Приклад. Піднести двочлен 4а мінус 7b до квадрата. Так само підносимо до квадрата перший вираз. Знаходимо добуток, подвоєний добуток першого і другого і до квадрата другий вираз. Виходить 16а квадрат мінус перемножили 56аб і плюс 49b квадрат.
Оцей проміжний етап можна опускати, якщо ви можете легко це порахувати усно. Ось вони, ці формули, і за допомогою них ми будемо перетворювати вирази. Перетворити на многочлен. Все так само. Мінус х мінус 6m в квадраті. Мінус можна винести за дужки і мінус в квадраті, то буде плюс. І значить х плюс 6m в квадраті, квадрат першого, плюс подвоєний х на 6m, тобто 12xm, і плюс 6m в квадраті, 36m в квадраті. Так само кожен наступний, передивіться ці розв'язані приклади. Коли можна звести подібні доданки, то ми, безумовно, зводимо подібні доданки і ось так спрощуємо вирази. Потрудіться, розберіться. Ну, якщо будуть питання, ви можете мені їх задати. За допомогою цих формул можна обчислити легко квадрати чисел. Наприклад, число 51 в квадраті можна розписати як 50 плюс 1. І 50 до квадрата легко підноситься, 5 в квадраті 25 і 2 нулі. 2 помножити на 50 і на 1, то буде 100, і 1 в квадраті, то буде 1, тобто 2601. 5,8 в квадраті його можна записати як 6 мінус 0,2 в квадраті. І по формулі це буде 6 в квадраті мінус 2 помножити на 6 і на 0,2 і плюс 2 в квадраті. 6 в квадраті 36, 2 аж 6 12 і на 0,2 2,4 і плюс 2 десятих на 2 десятих 4 сотих. Виконали додавання 33,64. Ну, безумовно, це можна виконувати і в стовпчик, але ось такий варіант теж можливий. Осмисліть те, що я зараз вам говорила. Якщо важко, то зупиняйте відео, візьміть підручник, попрацюйте ще з підручником, пороздивляйтеся, порозглядайте розв'язані приклади і тоді повертайтеся до тренувальних вправ. Усно подайте вираз у вигляді многочлена а плюс 4 в квадраті. Це а квадрат плюс подвоєний а на 4, 8а, і плюс 4 в квадраті, 16. Я написала для того, щоб вам легше було візуально сприймати інформацію. Х мінус 3 в квадраті, х в квадраті, мінус подвоєний х на 3, мінус 6х і плюс 3 в квадраті, 9. B квадрат плюс подвоєний b на 2, плюс 4b і плюс 2 в квадраті, 4. M квадрат мінус подвоєний m на 5, мінус 10m і плюс 5 в квадраті, 25. Піднесіть до квадрата. Х в квадраті мінус подвоєний х на 9 і плюс 9 в квадраті.
А квадрат плюс подвоєний а на 3 і плюс квадрат 3. 10 в квадраті мінус подвоєний 10 на m і плюс m в квадраті. 7 в квадраті плюс подвоєний 7 на y плюс y в квадраті. С в квадраті мінус подвоєний c на 2 десятих і плюс квадрат 2 десятих. 0,8 в квадраті плюс подвоєний 0,8 на х і плюс х в квадраті. Перевірте, подумайте, проаналізуйте, якщо є помилки, подумайте, чому вони сталися і що зробити для того, щоб вони не повторювались. Звертаю вашу увагу, це лише початок середнього рівня, ну, оцінка 5, 6 максимум. 4, 5, 6. Оцінка середнього рівня. Тренуйтесь. Продовжимо. Все те саме, ну, можливо, тут трошки більше чисел, ніж було в попередньому. Зупиняйте відео і тренуйтесь. Перевіряємо. 2х в квадраті, 4х квадрат, плюс подвоєний 2х на 5, 2 на 5 і на 2, 20х і плюс 5 в квадраті. 7b в квадраті, 49b, мінус подвоєний 7 на 4, це 28, і ще на 2, 56b. І плюс квадрат 4, 16. 10х в квадраті, то 100х в квадраті, плюс подвоєний 10 на 3, 30 і на 2, 60xy, і плюс 3y в квадраті, 3 в квадраті 9, y квадрат. 9а в квадраті, 81а в квадраті, мінус 9 помножити на 4, 36 і на 2, 72аб, плюс 4 в квадраті, 16b в квадраті. В п'ятому 1 третя в квадраті, то 1 дев'ята х в квадраті, плюс 1 третя помножити на 3, то 1, і помножити на 2, 2 xy, і плюс 3 в квадраті 9 y в квадраті. І шосте. 5m в квадраті – це 25m квадрат, мінус 5 на 2 – 10 і одну циферку комою, то 1. 1 помножити на 2 – 2 mt, і мінус 2 десятих в квадраті – це 4 сотих t квадрат. Перевіряйте, аналізуйте, думайте, це тільки початок. Відразу давайте з ними якось подружимось, з цими формулами.
Виконайте дії. Вам треба застосувати формулу, а тоді ще звести подібні доданки, що у нас тут буде. Ну, наприклад, 3а квадрат це 9а квадрат, плюс 3 на 1, 3 і на 2 – 6а, і плюс 1 в квадраті. Ну і мінус оця одиниця скорочується. Залишається 9а квадрат плюс 6а. Зупиніть відео і знову потренуйтесь. Тільки так ви зможете зрозуміти, що ви можете і де можуть випливати помилки. Перевіряємо. 12аб переписали, 2а – це 4а квадрат, мінус 2 на 3 – 6 і на 2 – 12аб, і плюс 3b в квадраті, то 9b в квадраті. 12аб мінус 12аб скоротилось, 0, і залишилось 4а квадрат плюс 9b квадрат. 4а квадрат, 4а в квадраті – це 16а квадрат, плюс 4 на 8 – 32 і на 2 – 64а, плюс квадрат числа 8 – 64. Далі мінус 16 помножили на а квадрат і 16 помножили на 4 з мінусом. 16а квадрат скоротилося, 64 скоротилося, залишилося 64а. Четверте. Мінус 4y квадрат переписали. Мінус 25х квадрат теж переписали. 5х мінус 2y підносимо до квадрата по формулі. 25х квадрат мінус 20xy і плюс 4y квадрат. Мінус 4y квадрат плюс 4y квадрат 0, плюс 25х квадрат мінус 25х квадрат 0, залишилось мінус 20xy. Відчуваєте, серйозна справа, серйозна, треба прикладати зусиль. І від того, наскільки ви будете їх прикладати, цих зусиль, залежить ваш успіх. Тренуйтесь, вивчіть ці формули, відпрацюйте параграфи ще раз, роздивіться всі розв'язані приклади і потренуйтесь на цих завданнях. Я щиро бажаю вам успіху, до зустрічі!